Вітаю, шановні друзі! Чергова тришанина з України від нашої влади. Новопризначений міністр закордонних справ Андрій Сибіга закликав е, припинити виплати українським чоловікам за кордоном. Безпосередньо мова йшла, я так розумію, більше про Німеччину. Е, І е, сказав, що всі повинні повернутися. Це питання справедливості для того, щоб захищати свою батьківщину. Ну, про питання справедливості я скажу пізніше, після того, як ви побачите це трешове відео, де сидить польський міністр, наш міністр закордонних справ, і вирішують долю українців. Ви вдумайтесь, міністри, які не мають жодного відношення до Німеччини, вирішують питання скасування виплат українців в Німеччині. Ви тільки вдумайтесь, ви вдумайтесь. Чому я кажу про Німеччину? Тому що, в принципі, більше ніхто в Європі не платить таких грошових коштів і ніде більше українців немає так багато, як в Німеччині. І це сидять два закордонних міністра і вирішують нашу долю. Не треба до нас лізти, не лізьте, ні Сігіба, ні Сікорський, нікому вам не треба лізти до життя українців за кордоном. Ви робите тільки гірше для нас. Все. Подивіться це відео і далі розберемо його.
Але в дусі чесності, яку ви заохочуєте, я можу сказати таке. Наскільки я знаю, в Німеччині і в е, Нідерландах, мені здається, не знаю щодо Франції, але якщо ви особа з України, то ви отримуєте п'ятсот тридцять євро підтримки. І в Німеччині, скажімо, ви маєте також ходити на курси німецької мови, і тоді отримуєте тисячу євро. І, і це означає, що це буде... Є ідея така, що люди, які зараз підлягають мобілізації в Україні, не можуть отримати таку фінансову підтримку, тому що вашим боргом, вашим обов'язком є захищати свою країну. Чому ж ви в іншій країні отримуєте соціальну підтримку? І якщо так станеться, то у нас можуть бути серйозні соціальні проблеми в країнах. Але мені здається, що якщо ми на це підемо, то це допоможе Україні. Також в дусі чесності, що ви скажете,
Я думаю, що на часі дійсно ставити питання про розробку Європейським Союзом програм повернення українців додому.
міністре?
Звичайно, для цього мають бути створені відповідні е, умови від безпекових, медичних послуг, відбудови житла. Але, напевно, що це має бути на порядку денному. І ідею пана міністра Сікорського я підтримую. Ми в Польщі зараз у тісному діалозі, в тому числі, щоб розпочати дуже важливий проект, проект підготовки Підрозділу, який, військового підрозділу, який буде формуватись з українських добровольців, громадян України, які проживають за кордоном. І тут дуже важливо розуміти саме добровольці, і які проживають за кордоном. І цей проект, мені здається, буде надзвичайно важливий з точки зору, в тому числі, і посилення нашої обороноспроможності, оскільки за нашими оцінками, за оцінками української сторони, в Польщі на сьогодні проживає близько трьохсот тисяч громадян, чоловіків у мобілізаційному віці, загалом за кордоном близько мільйона. І це теж про справедливість, тому що перебування за кордоном жодним чином не ставить тебе чи не робить тобі перевагу у порівнянні з тими воїнами, з тими громадянами України, які захищають свою батьківщину вдома. Цей обов'язок стосується всіх, незалежно від перебування. Тому ми підтримуємо.
Ну що, друзі, да? Класно. Як я вже сказав, польський міністр і український вирішують долю українців в Європі. Ви не маєте права вирішувати нашу долю. Вас вибрали захищати українців. От безпосередньо Андрія Сибігу. І якщо Андрій Сибіга не знає положення статті двадцять п'ятої Конституції України, яка гарантує піклування та захист е, своїм громадянам, які перебувають за її межами, то мені дуже соромно за такого міністра. Дуже соромно. Тому що Україна повинна піклуватися. А я нагадаю, що Сибіга – це той, який скасував надання консульських послуг за кордоном. І зараз ця людина вмішується в справи і виплати, е, які робить, наприклад, Німеччина українцям за кордоном. Яке ви маєте право вмішуватись в ці справи? Сидіть в своїй Україні, ви ж сказали чітко, ви, подоляки, всі безуглі, сказали, що українці за кордоном в Україні не потрібні. Навіщо ви втручаєтесь в життя вже інших людей для вас? Навіщо? Чи ви думаєте, що українці для вас тільки рабсила, яка повинна виконувати ваші вказівки? Так не буде. Не потрібно вмішуватися в життя українців. І якщо про питання справедливості вже казати, то, будь ласка, задайтесь питанням, а де діти міністра оборони, де діти всіх міністрів, де вони, де діти наших політиків, чому вони не на війні? Яке ви маєте моральне право комусь тикати, піднімати питання справедливості, якщо ваші, вас, політиків, діти, вони не на війні, там, ну, когось одного-двох.
А всі інші за кордоном переховуються. Яке ви маєте моральне право чіпати інших українців, особливо тих українців, які втекли з окупованих територій, в яким немає куди повертатися? І ні ви, Сибіга, ні інші лицеміри в українській владі нічого не зробили для того, щоб українці повернулися. Ви обмежили консульські послуги, ви піднімаєте податки, ваші ТЦКшники хапають людей е, на території України. І ви хочете, щоб ми туди поверталися? Ви взагалі зі своєю головою не дружите? Чи ви е, відірвані настільки від реалій, що ви навіть не бачите себе зі сторони? Мені дуже соромно за вас, за те, що ви являєтесь нашою владою. Мені соромно за кордоном казати і розповідати, коментувати оці новини, коли мене питають німці: "Юра, що у вас там відбувається в Україні?" Мені дуже соромно казати, що в нас така влада. На жаль. Надіюсь, що з часом все зміниться, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.